Чотири способи, як ненав'язливо сказати, що українською вжите слово звучить по-іншому. Перший спосіб — повторення через відповідь. Ти розумієш, включаю відео на Ютубі, а там реклама російською. То кошмар. Жах. Сподіваюся, її можна було відразу пропустити. Повторення через питання. Дівчинко, а подай мені ось той стакан. Вам ось цю шклянку, що справа? Уточнення. Зараз у багатьох непереносимість лактози, а ти їси творог? Ти маєш на увазі кисломолочний сир? Так, їм. У мене непереносимість лише до російського сиру. Перевести в жарт. У нас мука в хаті закінчилась. Та то на радість, що мука закінчилась. А борошно, якщо треба, куплю. Саме такі ненав'язливі способи виправлення росіянізмів часто працюють краще, ніж пряме вказування на помилку співрозмовника. Тож користуйтесь на здоров'я, діліться з друзями, батьками, кумами, сватами і, звичайно, підписуйтесь на Vox Lviv.